Досить часто прилітають питання: дайте мені якісну, хорошу, нормальну камеру так, щоб робила роками. Кажемо, та окей, без проблем. Дивіться, отака топова камера, мікрофон, динамік, чуєте ви, чують вас. Підсвітка до 300 метрів, одна прямо, друга повертається. Ціна 5000 гривень. І знаєте, що ми чуємо? Дорого. Кажемо, та окей, дорого так дорого. Аналогічна камера, яка має вбудований мікрофончик, динамік, чуєте ви, чують вас, але вже має тільки одну камеру. Одну. Також класна камера, 3000 гривень. І знаєте, що ми чуємо? Знову аналогічно дорого. Кажемо, окей. Камера 2000 гривень. Звичайно, вона не повертається, звичайно, що вона має тільки одну підсвітку, має тільки мікрофон, включається як по кабелю, так і по Wi-Fi. 2000 гривень. І знаєте, що ми чуємо? Знову чуємо це слово дорого, друзі. Ну не буває щось якісне і дешеве. Згідні з нами чи ні? Якщо не згідні, напишіть в коментарях.